Вітаю, панове. Вийшло нове оновлення Call to Arms Panzer Elite. І ось вийшла з ним така пантера, плюс нова мапа. Ну, начебто дешка. Пантерка. Завантажив скірміш, дійшов до третьої хвилі. Зараз покажу її у дії. Як вона це все діло. Там ще один танк живий залишився. Вон він стоїть. Він по нас стріляє, нам пофігу. Якесь невеличке задимлення. Зараз заїду на точку, щоб захоплювати, і поремонтуюсь. Досить міцна, потужна техніка. Це нова Пантера. Так, зараз поремонтуємось і будемо чекати на ворога. Є камерники звичайні, фугасні снаряди, підкалібери. Так, це мої Panzer 4G, два штучки типу напарники. Захоплюємо цю останню точку. Ну, нам до перемоги ще трошечки залишилось. Так, я, мабуть, від'їду і буду десь у другому ешелоні їх чекати. Ворожі танки обов'язково приїдуть на точку. Ось така вона гарнюня. Воно вони вже їдуть. Будемо тут їх чекати другим ешелоном.
Дивно, але поки нікого не видно. Позаду он вони вже стріляють. Перший ворожий танк заїхав. Пробиваю я йому броню башти. Он другий. Ох, ніхіра собі, оце пограв на пантері. Оце пограв на пантері. Ну що, треба джишками добивати якось. А я думав, потужний танк, а ніхіра. Чорт, уявляєш. Лагери. Ми їх з джишки доб'єм. Готовий. Це під калібрами я стріляв. Там ще один залишився. Я попробую захопити точку, хай він сам виїжджає. Оце тобі й на. Зі слагеру вже. Треба його обережно проти нього воювати. У них 90-мм непогані снаряди. На тих слагерах зараз будемо якось... А вон він виїжджає. Там ще один наче стоїть. Готовий. Ми ще й встигли точку відібрати у ворога. Так. Що у нас тут залишилось? Наче Шерманюка. Та у мене підкаліберів не так уж і багато залишилось.
За церквушкою заховався. Чорт забирай. Змушує грати з ним в ігри. Пошукові. Так, ну добре. 4 у мене залишилось. Он він. Це скотік був. Готовий. Ми і джишками впораємось. Тільки треба поповнити запас. І Панцер 4G теж непоганий агрегат. Така грязючка. А в нас тим часом перемога. Ось такий міні-огляд на Пантеру нову.